В Україні у нас є унікальні кліматичні умови, від м'яких зон 8 до більш теплих зон 11. З таким розмаїттям кліматів у нас росте безліч місцевих рослин і українських диких квітів. Сади з місцевими рослинами мають кілька переваг перед вирощуванням неродних видів. По-перше, вони підтримують місцеву фауну. Багато видів метеликів і бджіл залежать від певних диких квітів, які служать для них джерелом їжі. Крім того, місцеві рослини набагато простіше вирощувати, оскільки вони пристосовані до наших погодних умов та ґрунтів. Посадивши місцеві види, ви позбавите себе від зайвих клопотів по догляду за садом. Рослини, які природно ростуть у вашому середовищі, потребують набагато менше уваги, ніж імпортні. Ось 21 мій улюблений місцевий український дикий квітка для саду, який не потребує догляду та приваблює дику природу. Болотний молочай. Ботанічна назва – Asclepias incarnata. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 90 до 150 см. Зони морозостійкості – 3-9. Коли я думаю про місцеві українські дикі квіти, перше, що спадає на думку, це метелики. Моя мета в саду – залучити монархів. Єдиний надійний спосіб зробити це – посадити молочай. Це єдина рослина, якою харчуються гусениці монарха. На щастя, в Україні можна знайти кілька видів цієї рослини. Якщо ви шукаєте місцевий молочай, важливо не плутати його з тропічним, який часто продають у розплідниках. Болотний молочай – прекрасний місцевий вид з вузькими листям і міцними стеблами. Квіти зібрані в парасольки на верхівках стебел. На відміну від помаранчевого тропічного молочаю, цей вид має ніжно-рожеві квіти з пряним ароматом. Молочай метеликовий. Ботанічна назва – Asclepias tuberosa. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 30 до 60 см. Зони морозостійкості – 3-9. Ще один місцевий вид молочаю, який відмінно переносить спеку. Якщо болотний молочай вам не підходить, спробуйте метеликовий. Ці рослини посухостійкі і майже не вимагають догляду. Гусениці можуть об'їсти листя, але це нормально, так вони готуються до перетворення в метеликів. Квіти у цього виду золотисто-помаранчеві, а листя вузькі і ланцетні. Цю рослину можна висаджувати практично де завгодно від прибережних дюн до вологих луків. Флоридська кисть. Ботанічна назва – Кафіфорас коримбіозас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 60 до 120 см.
Зони морозостійкості 8-11. Ця прекрасна дика квітка цвіте з кінця літа до осені. Він зустрічається в центральних і північних регіонах України, але може рости і південніше. Квіти фіолетово-рожеві, зібрані в суцвіття на високих стеблах. Рослина дуже витривала і посухостійка. Воно приваблює запилювачів і легко розмножується самосівом. Якщо хочете контролювати його поширення, обрізайте відцвілі суцвіття. Ланцетолистий кореопсис. Ботанічна назва – Кореопсис ланцеолата. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 30 до 40 см. Зони морозостійкості – 4-9. Це яскравий, сонячний квітка відмінне доповнення до саду. У нього довгі вузькі листя і високі тонкі стебла з жовтими квітами. Рослина дуже посухостійка і може рости навіть на піщаних або глинистих ґрунтах. Метелики та інші запилювачі його обожнюють. Ехінацея пурпурна. Ботанічна назва – Екінеша перперія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 60 до 120 см. Зони морозостійкості – 3-9. Ехінацея не тільки красива, але і корисна. Її великі фіолетові квіти з помаранчевою серединкою приваблюють запилювачів. Рослина посухостійка і не вимагає особливого догляду. Воно цвіте майже все літо і відмінно виглядає в саду. Приморська вербена. Ботанічна назва – Гландуларія маритама. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 20 до 30 см. Зони морозостійкості – 8-11. Цей рідкісний квітка потребує захисту. Його лавандово-рожеві квіти приваблюють метеликів. Рослина невисока, підходить для бордюрів або контейнерів. Воно відмінно відчуває себе на сонці і в бідних ґрунтах. Дюнний соняшник. Ботанічна назва – Хелеенсес дибалис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 60 см. Зони морозостійкості – 8-11. Цей низькорослий соняшник ідеальний для прибережних садів. Він посухо і солестійкий, цвіте майже цілий рік. Жовті квіти схожі на маленькі ромашки. Вони приваблюють бджіл і птахів, які люблять їх насіння. Гібіскус болотний. Ботанічна назва – Хібіскус кокіннас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 180 до 280 см.
Зони морозостійкості 5-9. Один з найефектніших місцевих квітів. Його величезні червоні квіти можуть досягати 30 см в діаметрі. Цей чагарник любить вологі ґрунти і відмінно підходить для болотистих ділянок. У холодних регіонах він відмирає на зиму, але навесні знову відростає. Флокс дикий. Ботанічна назва – флакс диварикейта. Вимоги до сонця – півтінь або тінь. Висота – від 30 до 60 см. Зони морозостійкості 3-8. Цей ніжний блакитний квітка відмінно підходить для тінистих садів. Цвіте ранньою весною і приваблює метеликів. Рослина не любить посуху, тому краще садити його у вологих місцях під деревами. Рудбекія. Ботанічна назва – Рудбекія хірта. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 120 см. Зони морозостійкості 3-9. Ця сонячна квітка – одна з моїх улюблених. Він невибагливий, посухостійкий і приваблює бджіл. Жовті квіти з темною серединкою цвітуть все літо. Вони відмінно виглядають в букетах і в саду. Шавлія червоний. Ботанічна назва – Селвея кокини. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 30 до 40 см. Зони морозостійкості 8-11. Цей ароматний квітка обожнюють колібрі. Його червоні трубчасті квіти багаті нектаром. Рослина посухостійка і майже не хворіє. Його можна обрізати, щоб зберегти форму. Золотарник приморський. Ботанічна назва – Солидакус импеворанс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 60 до 280 см. Зони морозостійкості 3-8. Цей осінній квітка – важливе джерело їжі для бджіл. Його золотисті суцвіття прикрашають сад до заморозків. Рослина солестійка і відмінно підходить для масових посадок. Портервейл блакитний. Ботанічна назва – Стачитафіта джамаенсис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 15 до 30 см. Зони морозостійкості 10-11. Якщо хочете залучити колібрі, посадіть цю квітку. Його сині квіти улюблені ласощі цих птахів. Рослина добре росте в контейнерах і цвіте все літо. Традесканція. Ботанічна назва – Традекантая охенсас. Вимоги до сонця – від повного сонця до тіні. Висота – від 60 до 40 см.
Зони морозостійкості 4-9. Ця квітка з'являється сам по собі і швидко розростається. Його фіолетові квіти живуть лише один день, але цвітіння триває до 3 місяців. Рослина невибаглива і підходить для будь-яких умов. Железняк гігантський. Ботанічна назва Vernonia gigantea. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота до 360 см. Зони морозостійкості 8-10. Ця висока рослина з рожевими квітами любить вологі ґрунти. Воно приваблює метеликів і цвіте з липня до осені. Квіти незвичайні без пелюсток, тільки пухнасті трубчасті суцвіття. Черокі бін. Ботанічна назва Іризрина хабайс. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота до 600 см. Зони морозостійкості 6-11. Цей чагарник з червоними квітами улюбленець колібрі. Він швидко росте і легко розмножується. У холодних регіонах він відмирає на зиму, але навесні відростає заново. Вогняний кущ. Ботанічна назва Хаймлея петенс. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота від 60 до 450 см. Зони морозостійкості 8-11. Цей чагарник цвіте майже цілий рік. Його червоні квіти приваблюють метеликів. У холодних регіонах він відмирає взимку, але навесні швидко відновлюється. Азалія солодка. Ботанічна назва Rhododendron canescens. Вимоги до сонця – півтінь. Висота від 90 до 280 см. Зони морозостійкості 5-9. Цей місцевий чагарник цвіте влітку. Його ароматні квіти приваблюють колібрі. Азалія добре росте в тіні і любить вологі ґрунти. Кампсис. Ботанічна назва Campsis radicans. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота від 600 до 1200 см. Зони морозостійкості 4-10. Ця ліана швидко росте і покриває великі площі. Її помаранчеві квіти приваблюють колібрі. Рослина посухостійка, але віддає перевагу вологим ґрунтам. Жасмин каролінський. Ботанічна назва Gelsemium sempervirens. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота до 600 см.
Зони морозостійкості 6-9. Ця ліана цвіте ранньою весною. Її жовті квіти мають приємний аромат. Рослина найкраще росте на сонці, але виносить і півтінь. Жимолость коралова. Ботанічна назва Lonicera sempervirens. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до 600 см. Зони морозостійкості 4-10. Ця ліана з помаранчевими квітами улюблениця колібрі. Вона посухостійка і невибаглива. Рослину можна використовувати як ґрунтопокривну або пустити по опорі. Укладення. Вирощувати сад в українських умовах може бути непросто. Спекотне літо і бідні ґрунти вимагають особливого підходу. Посадивши місцеві квіти, ви створите гарний сад, який буде підтримувати місцеву екосистему і радувати вас довгі роки.